Продам зеркало ліве на Volkswagen Touran. Touran з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ось так виглядатиме дане зеркало. Нижня частина зеркала. Ось так чорна частина. Тут підсвітки порога немає. Дальше з обратної сторони. Ось так виглядає. Кришка зеркала йде сірий колір, вона йде під покраску. Кришку потрібно красити під колір машини. Нижня частина йде у всіх чорна. Дальше поворотник. Поворотник стандартний йде. Дальше зеркальний елемент. З подогрівом іде. І тут від поворотника відображається, коли включений поворотник. Дальше. Дальше. Скільки проводів? Тут в зеркалі шість проводів, шість пінів. Ось так виглядає фішка, штекер. шість, тут шість проводів. Зеркала бувають на більше проводів. Вон. Раз. шість проводів. Коричневий, червоний, білий, сірий, жовтий, чорний. Отак, шість проводів. Якщо у вас шість проводів, тоді можете зеркало дане замовляти. Є в наявності. Воно йде з підігрівом і поворотником. Без електроскладування і без підсвітки порога. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. Запчастина нова, аналог, якість дуже хороша. Зеркало без дефектів, все повністю ціле, ідеальне. Кого цікавить, телефонуйте.